Коли сусіди стають спільнотою, народжується сила, здатна змінювати реальність. Це історія про звичайний багатоквартирний будинок у СМТ Пісочин, де мешканці вирішили не чекати, а діяти. Вони створили будинковий комітет «Квартал 5/3» і почали писати свою власну історію змін. Це не просто хроніка подій, це приклад того, як ініціатива, довіра і спільна праця перетворюють будинок на дім, а мешканців на команду. З 2016 по 2019 рік я був головою будинкового комітету «Квартал 5/3». Ця історія починалась з 2015 року. Я разом з родиною переїхав до СМТ Пісочин Харківської області та оселився в багатоквартирному будинку. У зв'язку з не дуже якісним обслуговуванням нашого будинку разом із декілька небайдужих сусідів ми вирішили створити в нашому будинку орган самоорганізації населення – будинковий комітет. Таку форму ми обрали тому, що у нас не було бажання самостійно займатися обслуговуванням нашого будинку. Проте ми бажали отримувати якісні послуги з обслуговування будинку. Підготовчі роботи із проведення загальних зборів мешканців будинку зайняли у нас приблизно місяць. За цей час ми поспілкувалися із своїми сусідами. При цьому кожен працював в своєму під'їзді, тому для нас це не було складно, оскільки сусіди в під'їзді в переважній більшості знають друг друга, тому що часто зустрічаються на сходах, у ліфті або біля під'їзду. Ми розповідали їм про можливості органу самоорганізації населення, як він може контролювати та впливати на отримання якісних житлово-комунальних послуг. Під час спілкування із сусідами ніхто не заперечував про необхідність отримувати якісно житлово-комунальні послуги. Проте деякі плутали ОСН із ОСББ. Тому спочатку заперечували, але при роз'ясненні погоджувались, оскільки також були незадоволені якістю наданих послуг. В червні 2016 року ми провели перші загальні збори. На цих загальних зборах ми обрали будинковий комітет, його персональний склад. І вирішили, що ми будемо реєструвати свій будинковий комітет шляхом направлення повідомлення. Цей орган став голосом мешканців нашого будинку. Ми офіційно направили повідомлення місцевій владі та обслуговуючій компанії. Разом з повідомленням ми направили протокол наших загальних зборів. Ми повідомили, що тепер в нашому будинку працює будинковий комітет і назвали ми його «Квартал 5/3».
В липні 2016 року у зв'язку із набранням чинності закону України про особливості здійснення права власності багатоквартирних будинків ми провели ще одні загальні збори, на яких прозоро, демократично і відповідально обрали обслуговуючу компанію. Восени наш комітет провів анкетування мешканців, зібрав усі проблемні питання будинку, технічні зауваження та побажання мешканців. Це стало основою наших подальших дій. В грудні ми провели технічний огляд будинку та склали акт огляду будинку із зазначенням усіх дефектів, виявлених під час огляду. Підписаний трьома сторонами акт головою комітету, обслуговуючою компанією і представником органу місцевого самоврядування. Ми зафіксували всі проблеми і всі недоліки, які були виявлені під час огляду. У 2017 році ми спробували податися на місцевий конкурс «Разом в майбутнє» з проєктом встановлення теплових лічильників. Хоча перемоги не було, це був важливий досвід нашої участі в обласних ініціативах. Завдяки співпраці з селищним головою у 2016 році ми провели заміну вікон на пластикові у горищі та підвалі, що зупинило потрапляння туди голубів та безхатніх тварин. Провели заміну старих ржавих труб опалення в підвалі на сучасні пластикові. У співпраці з обслуговуючою компанією ми усунули багаторічну проблему підтоплення підвалів. В квітні 2017 року нам було організовано толоку. Ми очистили горища та підвали від різноманітного сміття, покращений технічний стан. Люди виходили особисто, той, хто не міг приймати участь у толоці, підтримував сусідів фінансово. Це була справжня солідарність. Завершилась толока вечерею. В результаті ми частково усунули недоліки, які були виявлені під час огляду, і громада не просто чекала, вона діяла. У 2018 році ми продовжили взаємодіяти з місцевою владою, і в результаті у нас були проведені капітальні ремонти в під'їздах, замінені старі дерев'яні вікна в під'їздах на нові пластикові, енергозберігаючі. Ми довели, що громада може бути сильною, коли об'єднана. Це наша історія, і вона триває.